Всім привіт! 14 квітня. Нарешті є час щось вам познімати, показати. Тому що ці дні активно садили. Та ще, знаєте, і на рибу треба було з'їздити, як же без цього. Тому сьогодні вже знайшов час, думаю, бистренько зніму. І так, розпочнемо з огірків. Зараз покажу, як я їх садив. Садимо ми їх останні роки в одну строчку. Ось. Це у нас один рядок, другий рядок і під стіною там третій. І так, між кущами 15 см. Потім ми їх підв'язуємо ось так. В'яжемо звичайно. Нічого тут. Підв'язали, обмотали і розводимо на дві сторони. Ось так. Вгорі між верьовкою 50 см. І у вас виходить від верьовки до верьовки 30 см. Скажу вам, садимо так постійно. Ну, раніше пробували інакше, там експериментували, знаєте, як перший раз, то по-різному, але зупинились на цьому варіанті, непоганий, для нас це підходить. Скажу вам, не густо. Огірок ми опускаємо, але це інша тема, про те поговоримо вже пізніше, як підростуть наші огірочки. Цікава тема буде, тому кому цікаво, підписуйтесь, не пропустіть, особливо для новачків, тому що ми експерименти проводили дуже часто, як краще. Тому так, далі. Чому в одну строчку? Тому що економите місце, по-перше. По-друге, можна посередині, ось от дивіться, запхнути сюди огірок, ой, вибачаюсь, помідор, рядочок. Це у нас наміб кущовий, він великий не буде, тому огірку не заважатиме. Якщо посадите в два рядки, то у вас приблизно ось один кущик, тут десь буде другий, потім ще тут рядочок, так само ж, тут другий кущик, ну, займе місце. Тому я б вам совітував садити в один ряд. Тим більше ми садимо на продаж, і це в нас не перша теплиця така, там ще дві буде під огірком. Тому це самий такий непоганий варіант і зекономити місце. Тут у нас помідор рядочок, там у нас капуста.
Помідор ще не весь досадили, тому що мішають ящики. Там у мене розсада з перцем. Піде тепло, я його опустю. Ну, ящики поставлю додолу. Потім вже досажаю помідор, і там залишилося, може, 50 стаканів огірка. Ось так. Тут теж трішки посадили рядочок помідора. Ну, у нас небагато, тут десь 100 кущів може буде, а може й не буде. Ось такі справи. По добриву я в землю нічого не давав. Поливав після посадки звичайною водою. По листу я обробив кальцієм, потім дав бор, це сьогодні. І завтра дам калій. Калійні добрива це по листу. Потім оброблю ще магнікуром. Тому що огірок, ну, такий, як на мене, бувало й покраще, знаєте. Тому магнікур потрібно дати. Погода холодна, хоч і топимо круглі сутки, тут плити вже, я не знаю, хоч би не розвалились, бо з кирпича все. Топим, топим, але сонце нічого не замінить. Ось такі, друзі, справи. Далі буду знімати, показувати. Дякую вам за нові підписки, за коментарі. Далі буде. Всім пока.